Як взнати напрямок коліс в вашому автомобілі? Самий простий варіант. Це рівень 0 для самих початківців. Докручуємо кермо до упора. От, фіксуємо положення керма очима. Покрутимо кермо до упора в протилежний бік, рахуючи оберти. 1, 2, 2,5. Тобто, і в зворотньому напрямку крутимо половину обертів від цієї кількості. Тобто 1 з четвертинкою. Якщо в вашому автомобілі, наприклад, 4 оберта, то відповідно в зворотньому напрямку 2 оберта робите. І більш правильний варіант. Наприклад, я не знаю, куди викручене кермо мого автомобіля. Я починаю рух максимально плавно і відчуваю напрямок руху автомобіля. Візьмемо більше, поки проїдемо. Відчув, що його тяне вліво, і більш собі плавно підправив і поїхав куди потрібно. Неважливо, чи взад, чи вперед рухатись. Ви просто починаєте рух максимально плавно і відчуваєте, куди тягне автомобіль, і підрівнюєте, направляєте його в тому напрямку, куди вам.